Е, інтерактивний простір музею Гончара. Все це дуже нагадує український дім. Ви бачите біблі... і часи Майдану. Е, ви бачите бібліотека Майдану. Е, можна побачити, люди їдять куліш. Е, не знаю, чи є мальтійський чай. Ось ми ведемо е, знімок біля такої частини експозиції наша славетна йолка. Юль, зніми йолку. І, і ми зараз підійдемо, тут, як завжди, працює наша пошта Майдану. Так, ось.
Це пошта Майдану. Тут ви можете відправити листи або, або листівки своїм друзям, близьким, знайомим в будь-який куточок світу безкоштовно. Одна листівка коштує одну добру
Якщо ви хочете відправити отак, от, не в конверті, то треба. Тоді я залишаю, так?
Я думаю, тут нічого не потрібно коментувати, це тільки початок. Люди будуть дізнаватися, будуть приходити. А, як завжди, кожної суботи-неділю ми будемо на Майдані Незалежності, а протягом цих двох місяців приходьте в музей Івана Гончара, побачите нашу експозицію. А, також е, буде окремий день виділений для презентації Пошти Майдану. Ми тоді придумаємо щось таке оригінальне. Всім до побачення, робіть добрі справи.